Поки ви робите через вогонь, вогонь уже працює, ви його зарядили. Стихію землі активуємо. По-перше, якщо у вас є вдома сіль морська, бажано морська. Є, знаєте, є така кухонна, але вона морська. Є гімалайська, а є звичайна морська. Бажано трошечки свічку поставити в цю сіль. Да? І потім цю сіль не вживати, а, ну, скажімо так, спустити на воду в унітаз, якщо ви в мегаполісі, значить просто в унітаз. Десь на воду, на річечку дуже добре, але нікому не під ноги, розумієте? Ні-ні, ні в якому разі. Тобто це е, свічка стоїть в солі, так? Якщо е, там солі у вас немає, нічого страшного, можна активувати стихію землі по-іншому. Розказую зараз як. Дивіться. Берете листочок, пишете всі свої м, негативні моменти, що у вас болить на душі. Тому що тут ми сьогодні, да, про енергетичне очищення говоримо. Тобто ви говорите біль, об... от просто берете листочок і пишете, якщо ви відчуваєте біль, образа, просто через кому. Біль, образа, злоба, агресія, там, помста, ненависть, претензії, дратівливість, матюкливість. От розумієте, от всі свої негативні отакі якості, із якими ви хочете попрощатися, ви собі пишете на цей листочок. Ви його пишете, потім ви кладете на нього руку і глибоко дихаєте, вдихаєте, ніби як з листочка в руку собі ці написи, потім ви їх видихаєте назад в листочок через руку, не відриваючи руку, і ви кажете: відпускаю, відпускаю, відпускаю назавжди. Потім ви цей листочок, два варіанти. Перший, якщо свічка стоїть в солі, можете просто спалити, ну, звісно, якусь тарілочку підставте, чи що, да, чи підпаліть листочок в тарілочку, хай згорить повністю. Тобто цей е, листочок має згоріти. Перший момент, якщо він згорить разом із сіллю, потім його в воду викинете, виллєте, так? Якщо ні, небезпечно там чи нема можливості, ви цей листочок просто йдете на природу, будь-де на природі, робите таке саме дихання на природі, розриваєте листочок на маленькі кусочки, да? Викопуєте ямку, неважливо там, чи, чи лопаткою, ложкою, не знаю, чим завгодно, і просто, знаєте, хороните. Все. Там, де не ходять люди. І просите матінку землю прийняти і трансформувати цю енергію самим благосним чином. Розумієте? Все, більш нічого. Далі, повітря, стихія, це, власне, те, що ви будете говорити, і те, що ви будете дихати. Тому що оці енергії, да, ви їх маєте продихнути, тобто прожити крізь себе. Це має бути певне налаштування. Тобто зараз ви дослухаєте це все і потім підете зробите. Да?
Ну ось так, як правильно дихати, дивіться, по-перше, можна ще запалити пахощі, будь-які пахощі, це може бути шавлія, може бути просто очисні пахощі, як ви хочете, да? Будь-які от аромо, аромо масла, да? Ароматерапія, це все також можна, що ви собі любите, але це не обов'язково. Головна стихія – це ваше слово і ваше дихання. Тому тут вдихали намір, подумали, правильно сказали. Головне – це ваша чистота наміру. І стихія води, ну, власне, по-перше, ви це все відпустите на воду. Хто, е, хто нічого там на воду не відпустить, значить ви, ну, я взагалі раджу після таких практик приймати душ, не ванну. Отут важливо, не ванну, душ. Якщо у вас немає душу, ну, принаймні помитися, да, і якось облитися. Чому? Щоб оцей поток води зійшов. І просто ви собі уявляєте, як з цим потоком води сходить весь негатив. І вода, вона як омиваюча ваше тіло, вона ж створює як деяку оболоночку таку, да? Деяка як захисна енергія. Е, ось так. Це те примітивне і таке саме легеньке, що безпечно для будь-якого віку, будь-якого статусу, доступно всім, це не шкодить нікому, е, і це дуже екологічно і дуже-дуже благосно. Е, це дасть вам деяке очищення. Да? Тобто ви закрили витік енергії, далі ви очистили свою ауру, енергетичні поля. Хто хоче заглибитися більше, можете приходити, продіагностуємо ваші енергетичні центри, можливо, якщо потрібно, енергетику в чакрах почистити, якщо блоки вже якісь конкретні, да, з цим, що можемо працювати. Далі потрібно вам що? Виставити захисти. Я за те, що людина має підходити до всього усвідомлено, і захист ви маєте ставити собі самостійно. Якщо ви просто проговорили такі наміри, якщо ви прочистили, запалили світло, розумієте, ви працюєте все через власну енергетику, да? Тобто ви нікому нічого не повинні. І це тільки виключно во благо, да? Ну ось так. Далі ви самі працюєте. Тобто моя задача навчить. Розумієте? Навчить. Правильно навчить. Далі ви собі будуєте, ви сідаєте в медитацію, тобто ви спочатку, да, проробили оце все, що я сказала, да? Можете собі так і написати: один, закрити витік енергії, два, очистити свою енергетику, да, а далі виставити захист. Саме примітивне, що ви можете зробити, це створити навколо себе кулю прозорого світла, чистого світлого потоку. І попросити свого янгола-охоронця створити для вас цей захист. І е, ви просто заходите в цю кулю, і ви в ній. Постійно, безпечно. Да? Ця куля пропускає все хороше, але все негативне, воно йде мимо людини. Да? Ми працюємо, заливаємо потік через верх, через світло, але має бути ще заземлення. Я сьогодні даю реальні практичні ключі. А, тому оце дуже важливо розуміти, тому що я вже бачу, що На деяких каналах вилазить моя інформація, за свою е, видають, да, ну нехай. Тобто вони за це понесуть відповідальність. Я говорю для вас, ви свідомі, ви це слухаєте, а отже вам це потрібно. Моя інформація направлена для тих, кому це зараз потрібно. Це вам як підтримка. Особливо, да, хто в магічних батлах і ви нікому нічого не робите, але на вас нападають. Таке також буває, якщо ви розпаковуєтесь. Я також через це проходила і не було тих людей, які би могли отак от взяти і все сказати. Да? Тому е, я даю тим, хто, знаєте, на це заслужив. Так, е, захист, е, дивіться, далі ви можете ставити, якщо ви вірите в талісмани, обереги, амулети, ви можете собі заговорити будь-яку річ, яка буде просто працювати для вашого захисту. А як проговорити? Да банально. Просто замовляєте річ. Ця річ працює для мого енергетичного захисту. Якщо цією річчю, там, ось навіть намір, який я вам давала, да, я така-то, така-то, замовляю там цю річ на мій там енергетичний захист. Все, ви собі, і ви дивитеся, і ви цю річ носите. Якщо з цією річчю щось трапляється, ви цю річ більше не вдягаєте, дивлячись, що це. Да? Якщо це, наприклад, там браслет із натурального каміння, ну тоді його краще не просто викинути, а краще в землю закопати, ну, тобто віддати природу природі. Да? Якщо це, наприклад, там що там, якщо він вже розлетівся, розсипався, ну то вже, кажуть, не треба його збирати, він собі впав і впав. Тому що в мене навіть був випадок у практиці, мені подарували таке із, із як це, не гематит, у мене було таке намисто. Гематит. Я, я тоді дуже хворіла, я була на капельниці, лежала в клініці, і у мене просто біля мене нікого не було. У мене стояла капельниця, і просто в якийсь момент медсестра заходила і дивилася, як я там, да? Чи, чи жива, чи все капає і так далі. І в якийсь момент вона просто зайшла і, не підходячи до мене, я лежачи, нічого не ворушусь, і в мене це намисто просто так, як фонтан, розлітається по всій палаті з тріском. Розумієте? Тобто, ось так. І ця медсестра до мене більше не заходила. Розумієте, як цікаво? Тобто так, намисто на себе бере зглаз, бере заздрість, розумієте, отакі якісь моменти. І от тоді вже це намисто збирати не треба. Тобто все, що впало, ну і впало. Змили віником і викинули туди, куди викинули. Ось так. Якщо там ви бачите, що воно тріснуло або ще щось, то краще, да, десь віддати землю, закопати, ну і так далі. Не носити і не вдягати. Е, так, що ще, що ще? По поводу, на рахунок захисту я сказала, сфера світла, ну це саме, що саме безпечне, саме примітивне. Цю сферу світла ви завжди можете поновляти, ви можете її хоч кожен день проставляти. Да? Е, так, оце все ви собі робите. Далі, четвертий момент, який дуже важливий, це підтримка Свідома підтримка цієї чистоти. І отут уже я прошу вас дослухати до кінця, тому що зараз ви всі побіжите робити, а четверте дуже важливе, і я б сказала, саме важливе, тому що мало оце все зробити, да? Ми постійно комунікуємо, і ці енергії вони можуть з'явитися, повернутися і так далі. Да? Тому вам потрібно свідомо віднестися до того, як зберегти свою енергетичну цілісність і як бути в такому усвідомленому стані до свого енергетичного поля, своєї аури і свого стану. Ну, по-перше, вміти себе захищати від негативних і деструктивних енергій і токсичних оцих впливів я вам наміри дала, ви ними можете користуватися будь-коли, завжди, скільки треба разів. Але свідомий вибір вашого навколишнього середовища, вашого оточення, вашого спілкування, ситуації, з якими ви зіштовхуєтесь, да, це все ваш енергетичний обмін. І завжди про це пам'ятайте. Тобто усвідомлений самозахист. Ось що має бути. Що треба робити? Да? Ну, по-перше, якщо, наприклад, до вас додому прийшли люди, які створилися конфлікт, сварка чи що, мити поли сіллю, можна запалювати пахощі, можна запалювати свічку, можете навіть там просто свічкою, да, свічка спалює весь негатив, всю негативну енергетику в моєму просторі. Все. І вона догорає, і все. Можете так робити. Далі, можете робити медитацію, можете робити візуалізацію, можете читати мантри. У мене на каналі є заряджене співаючою чашею відео для очищення простору від негативних енергій. Воно спеціально зроблено, просто собі його включаєте тихенько. Не треба там, щоб, знаєте, кажуть, весь дом дрищав. Ні, тихенько воно працює, воно просто дасть в дім світлу вібрацію. Але коли ви це включаєте, перед цим бажано помити підлогу із, хоча б просто помити підлогу і витерти пилюку в домі. Це важливо, тому що там, де бруд, там, де пилюка, там, де лахміття, там, де не прибрана оця енергетика, да, там завжди подібне притягує подібне. Тому отут ви маєте розуміти. Ну і, власне, хто там в християнстві, значить, читаєте молитви, палите свічки, я думаю, це все зрозуміло кожному, да? Але усвідомлене відношення до власних енергій має бути. Далі, ваші фізичні границі. Що це? Емоції, да? Тобто ви маєте розуміти здорові взаємини із іншими людьми. Ваша внутрішня гармонія – це ваша відповідальність. Тобто ви свідомо маєте вибирати, яка людина вам допомагає, наповнює, підтримує. От розумієте, де ви відчуваєте себе в комфорті. Да? Ось і є ваше збалансоване життя. Тобто ви екологічно живете, ви, ви підтримуєте чистоту в своєму просторі, і ви підтримуєте чистоту в своїх думках, і ви підтримуєте чистоту в своєму середовищі. Тому що після отаких от практик потрібно ще деяке самовідновлення, відновлення сил, краще сон, краще прогулянка на природі. Якщо ви відчуваєте Треба поспати, втома чи ще щось, слухайте свій організм, спіть і так далі. Якщо у вас без кінця в домі сварки, скандали і так далі, то ви маєте розуміти, що це все прояв деструктивних сутностей, да? І отут оцей намір, ви маєте, от якщо ви відчуваєте, що вас трясе, тіпає, ви не можете заспокоїтися, значить цей намір десь собі виписуйте і проговорюйте його постійно. Чому? Тому що це означає, що ви ще не сформували оцю свою чистоту вібрації, і вони, оці сутності, розумієте, я просто як медіум, я їх бачу, да? Я йшла якось парком, я просто бачила, як із наркомана, ну така, йшов такий хлопець, чоловік, я сказала, їх, їх там йшло де троє, і вже така без, безжиттєва енергія, де вже тій сутності там нема чого їсти. І я бачила, як ця сутність е, перестрибувала на інших людей, шукаючи собі харчі. Розумієте, про що я? І воно стрибнуло на дитину, малесеньку. Нам дитині було років три, думаю, странно, обично на дітей таке не стрибає. А воно стрибнуло, і дитина миттєво почала плакати. Ну, звісно, я... Добре, що я, я в полі була, я її забрала ту сутність і відправила куди треба. І все. Тому от, от, але, щоб ви мали розуміти, якщо отак от дитина ні з цього, ні з того маленька починає плакати після відвідування таких от місць, оце таке. Чому? Тому що е, якщо на дитину сварять, якщо в дитини пробите енергополе, оце все звідси виходить. Потім дитина хворіє, потім відбувається непонятно що, і ви маєте просто розуміти, цього в просторі дуже багато. Бачите ви це, не бачите, не треба там себе накручувати, да? Отут важлива енергетична гігієна, свідомо тримати оцю чистоту і оці границі. Не треба ні на кого думати, тому що е, інколи там люди мені кажуть, та я нічого такого, а я бачу на людині сутність. Розумієте, я її просто бачу, вона на ній сидить. Розумієте? Приступи гніву, приступи агресії. І ти не розумієш, що це, ти розумієш, це не твоє. Важливо також це розуміти і е, усвідомлювати. Все. На цьому я завершу. Підтримка від вас. Працюйте. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарі. Хто хоче попрацювати приватно, пишіть на почту конкретне запитання, і ми далі комунікуємо. Да, да, ні, ні. Лайк, підписка. Якщо бажаєте коментар, всі, хто висилає донати, я дякую вам. Тримайте енергетичну чистоту, бережіть себе, будьте в безпеці як фізично, так і енергетично. Щастя, любові, гармонії, блага, високих вібрацій. Всім нам.